Студенти морських навчальних закладів можуть виїжджати за кордон під час дії воєнного стану для проходження практики. І, зокрема, можуть стикнутися з тим, що Т Ц К буде протиправно відмовляти їм в перетині кордону, так, в наданні дозволу для виїзду за кордон, точніше кажучи. І при цьому вони фактично будуть мати всі необхідні документи для того, тобто військовозобов'язані для отримання зазначеного дозволу, але Т Ц К буде посилатись на те, що вони будуть чекати рішення суду про зобов'язання вчинити їх певну дію, а саме надати дозвіл. І потрібно зазначити, чому так. Т Ц К посилається на те, що якщо чоловік старше двадцяти п'яти років, тобто він вже є військовозобов'язаною особою, то вони такий дозвіл добровільно надавати не будуть, попри чинне законодавство України. І не виключення мій клієнт, який сьогодні був фактично на консультації, і ми починаємо працювати в бік зобов'язання надати дозвіл. І якщо ви фактично є студентом, і вам більше двадцяти п'яти років, і вам потрібно виїжджати на морську практику, то фактично вам потрібно буде звертатись до суду, якщо ви, зокрема, навчаєтесь і приписані до Одеського Т Ц К, якогось з них. І якщо ви стикаєтесь з такою проблемою, вам потрібна професійна допомога, пишіть, ми можемо вам з цим допомогти.